Виконуємо номер два крапка двадцять сім із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка двадцять сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сторонах А Д і Б С паралелограма А Б С Д, малюнок два крапка дев'ятнадцять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Позначено точки М і К так, що А М дорівнює К С. Доведіть, що Б М Д К паралелограм. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д паралелограм, К належить Б С, М належить А Д і А М дорівнює К С. Я показала. Довести, що Б, Б М Д К паралелограм. Оскільки А Б С Д паралелограм, то Б С паралельно А Д і Б С дорівнює А Д. Оскільки А Б С Д паралелограм, то Б С паралельно А Д і Б С дорівнює А Д. За умовою К належить Б С і М належить А Д. Тоді Б К буде паралельно до М Д. За умовою А М дорівнює К С і Б С дорівнює А Д. Тоді Б К дорівнює М Д. Маємо дві сторони у чотирикутника рівні і паралельні. За ознакою це паралелограм. За ознакою Б К паралельно М Д і Б К дорівнює М Д, Б М Д К паралелограм, що і потрібно було довести. Номер два крапка двадцять сім із підручника Геометрія вісім та шість крапка двадцять сім із підручника Математика вісім виконано.